Блогери казали, що м'якої посадки не буває на Тенерифе. О, вау! О, вау! Та ти що? О, як страшно! Ого, як видно! То ти що? Клас! Ой, як гарно! Подивись, як гарно!
Не говори мені подивитися.
Як гарно, як гарно там всі домики стоять. Просто супер. Аж дух захвачує, так гарно. Приземляємося. Ух ти. Ой, які класні домики. Як гарно. Та ти що, дивися, то тут просто, то просто казка. О, я ще такого не бачила. Боже. Я ще такого не бачила, такої красоти. Вау. Нічого собі, як красиво. Як красиво. Все, сідаємо.
Сіли. Красота. Всі закрильники відкрилися, тормозять. Але красиво. Я вам не можу просто передати свої враження, як красиво. І будильник задзвенів. Уявіть собі, Петро поставив будильник і в нього рівно, як тільки ми сіли, задзвенів. От молодець. Яка красота.
2 8 p.m. Please remain seated with fasten until the cabin turn off the fasten seatbelt sign.
Які пальми.
Captain the entire crew, thank you for flying Wizz Air. We hope you the flavors and we look forward to the pleasure of seeing you again in the future. Have a nice day, thank you and goodbye. Szanowni Państwo, witamy na lotnisku Tenerife. Jest godzina 19:35. Prosimy o pozostanie w swoich miejscach do czasu zatrzymania się samolotu, wyłączenia sygnalizacji zapięcia pasów. Kapitan wraz z załogą dziękuję Państwu za wspólny lot. Był nam bardzo miło gościć Państwa na pokładzie naszego samolotu i mamy nadzieję na ponowne spotkanie.
Ой, пожарки стоять на поготові.
Życzymy miłego pobytu. Dziękujemy, do zobaczenia.
Ой, я не можу вам передати свої враження. Як все гарно. Та тут ще краще, ніж на Майорці. Ви подивіться. Скільки пальм. Ой-ой-ой. Тенерифе, Тенерифе, Сур. Tenerife, Tenerife. По-іспанськи. Ой, яка красота.
Шкода, що ми вечором полетіли. Але нічого. Ми не спішимо, бо поки що наш багаж приїде, останнє вийдемо з літака. О, 5,5 години, здуріти можна. Нарешті ми прилетіли. Вийшли з літака і будемо чекати на багаж.
Ladies and gentlemen, attention please, passenger flight Wizz Air destination Katowice. Your flight is now ready for boarding gate B16. We will start with priority passenger, please. Only priority passenger. Thank you.
Потрібно десь іти 5 хвилин таким довгим коридором. Але ми не спішимо, бо ще багаж, поки нам привезуть, то будемо ще, може, з півгодини чекати. Так що не спішно. Що ти такий замучений? Розказуй. Змучився, правда, 5,5 годин летіти? Ну от і пальми. От і пальми. Аеропортик. Місяць молодий. Молодий, молодий.
No przecież.
І тут ми молоді, молоді.
No przecież.
Це наш голубенький автобус, 46-й, ми зараз їдемо. Так, ми їдемо в автобусі, і я вам трошки познімаю, може щось побачите. Вечірнє місто. Але на одиничку нічого не видно. Ні, не видно нічого.
Тут темно, але зараз буде світліше дуже.
Дуже гарно.
Ні, нормально.
Багато готелей.
Дуже добре.
Готель Ла Сієста. О, тут хтось приїхав в цей готель Ла Сієста. Файно. Це куди ми приїхали?
Це наша перша зупинка, 20 хвилин від аеропорту на Лос Америкас. Така дільниця.
Ми приїдемо сюди?
Ми сюди приїдемо, ми сюди поїдемо на дискотеку знову ж таки.
Ага.
Ну, немає якихось таких супервідомих та на весь світ, але якісь є. Ну, кудись підемо.
Добре.
Ми приїдемо сюди так за дня, щоб тут погуляти, подивитися, який тут є пляж.
Ага.
Потім підемо на дискотечку.
Тебе не видно.
Там буде видно вже, як що далі.
Добре.
Ну.
Так, їдемо далі. Може, вдасться щось побачити в Лас Америкас.
Вулканос. Ресторан Вулканос.
Гриль Ель Цедро.
Гриль Ель Цедро. Лонг-бар. Лос-Анджелес.
То треба було на першу сідати, щоб щось зняти.
Та вон просто знімаєш то, що є. Не старайся захопити все. Х10.
Так, ми приїхали в готель. Завтра покажу, як виглядає готель з вулиці. А зараз покажу вам. От, приїхали ми. Заходимо. Тут запхали карточку, потім запхали карточку сюди, включилося світло. Заходимо. І так, вау, дві кімнати. Як то? Перший раз, що дві кімнати. От. Значить, включи, бо темно. Дивіться. Диван, столик і телевізор. Кондиціонер. Зараз подивимося, там вікно чи балкон. Тут ще є крісло одне. Там ще є якийсь столик. Далі. Тут спальня. Тобто у нас дві кімнати буде. Не знаю, на що дві, тож невигідно дві здавати. О, тут шафа.
Ліжка. Досить таке велике ліжко, широке, бачите? Може, так зроблю, буде краще видно. О. Ось. Туалет, біде, умивальник. Вон, бачите, тут запаковані стаканчики чисті для зубних щіток. Мило таке маленьке. Ну, тут така ванночка, душ. Бачите, можна ванну прийняти, все чистесеньке, білесеньке. Я така замордована, ми 12 годин в дорозі. О, дивіться, квіточку навіть зробили нам з туалетного паперу. Все запечатано, подезінфіковано, файно. От, тут якась навіть кухня є, ще холодильник. Пустий холодильник, але є. Бачите? Ну. Ні, ну це цікаво, що дві кімнати. Перший раз я таке мала дві кімнати. Ідемо подивимося, чи в нас є балкон. Є балкон чи то вікна? М? Петь, вікна чи балкон? А ну, йдемо дивитися. Так, тут балкон є. Зараз подивимося той балкон, куди він відкривається. Вид на море. Нема виду на море. Бачите? Ну, нічого страшного, що виду на море нема. Побачимо. Тут просто дуже багато, <laughs> що тут неможливо, щоб було видно море, бо дуже-дуже багато готелів. Але балкон, дивіться, який широчезний. Тут можна повісити собі лахи. От. Тут стовпчики. Дуже гарний широкий балкон. Кондиціонери працюють. Між іншим, дуже добре кондиціонери працюють. Але бачите, в попередньому готелі на Майорці ми як закривали двері, тоді включався кондиціонер. А тут кондиціонер працює незалежно від того, відкриваєш двері чи не відкриваєш. Мені подобається, дуже так просторо, широко, знаєте. Зараз подивіться в спальні, чи то балкон, чи то вікно.
Теж балкон. Супер. Дивіться, теж балкон. О, і спальні балкон, і звідти балкон. О. Та вони глупість роблять, що вони для двох людей здають дві кімнати. Одної вистачило би. Отак воно виглядає. Файно. Дуже гарно. Подвір'ячко таке тут для дітей. Можна пограти. Файно. Прийшли ми в готель, а то вже пізно, всі повечеряли. А нам лишили вечерю. От. Завернули такою фолією. Тут позаверчувано все. Небагато, але якраз добре, що на вечерю вистачить. Ми собі взяли кілішок вина, червоного, рожевого. І собі відпочиваємо. То вже, слава Богу, яка година? 11 по нашому часу. То ми 12 годин фактично в дорозі. Ну все, смачного нам і добраніч.
Ми їмо, чувак підійшов до нас, дав нам тарілку з цим, я думав, то йогурти.
Тільки що привіз. От, 6 штук таких було. От. Ми думали, що я.
Я думав, то йогурти. А то виявилося не йогурти. Я перший раз бачу таке, як йогурт запаковане, але морозиво.
Ну, і що, смачне?
Так.
Ну, бачиш. Ну, що нам морозиво дали. Прекрасно. А ми вже думали, що добраніч. <laughs> Ну, що ти ще хотів сказати?
Ну, та що, думали йти геть. Але люди ще сидять. Ще вони мають прийти, напевно, вночі мають прилетіти.
Так.
І їм лишили теж запаковану їду.
Ну.
А люди ті сидять, і ми сидимо. Ну, може, ще щось привезуть, я ж не знаю. Огласите весь список, пожалуйста.
Ага. Ясно.
Що? Що вони роблять?
Сніданок, напевно, готують. Сніданок. Вже починають наставляти різні такі речі, які на сніданок підуть. Наприклад, фрукти, якісь конфети.
Ну і добре.
Таке, що можна стояти без холодильника.
Це вже якесь малінове з пломбіром.
Де? Покажи. Покажи.
Угу.
Угу. Смачне? Ну, бачиш.
Все смачне. Яке? Ната фреса. Та ти знаєш, не розберуся, бо тут ні по-польськи, ні по-англійськи немає. Тут є тільки по іспанськи.
Ясно.
І по-португальськи.
<laughs> Добре.
І, коротше, робить то Nestlé.
Так?
Угу.
Ну, файно.
Вкусне.
Смачне, так?
Угу.
Добре.
Смачне.
Яка файна шкарпетка у хлопця. Він собі так сидить. Тато стоїть біля бару, бере кока-колу з льодом для мене.